Радіус кола, описаного навколо основи правильної чотирикутної піраміди, дорівнює радіусу сфери. Площа сфери дорівнює шістсот сорок п'ять, тут шістсот сорок вісім пі сантиметрів квадратних. Знайдіть об'єм піраміди, якщо її апофема нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Позначимо піраміду S, A, B, C, D, точка перетину діагоналей О. Площа сфери дорівнює шістсот сорок вісім пі. Так, знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди почнемо з формули. одна третя площі основи помножена на висоту. Висоту ми не знаємо, площу основи теж. Правильна чотирикутна піраміда. Правильна чотирикутна піраміда, отже, в основі правильний чотирикутник, тобто квадрат. Ми знаємо площу сфери шістсот сорок вісім пі. З цього і розпочинаємо тепер. Площа сфери шістсот сорок вісім пі. Площа сфери, я отак продовжу, неправильно по записах, але дорівнює формула для знаходження площі сфери чотири пі ер квадрат. На пі скоротили. Тепер виходить чотири ер квадрат дорівнює шістсот сорок вісім. чотири ер квадрат дорівнює шістсот сорок вісім. Поділимо ліву і праву частину на чотири, отримаємо r в квадраті дорівнює шістсот сорок вісім, шістсот сорок вісім, ділимо на чотири, шість на чотири по одному, віднімаємо два, спускаємо чотири, шість на чотири – двадцять чотири, і ще вісімку спускаємо, вісім ділимо на чотири – два, два на чотири – вісім. сто шістдесят два. Радіус – це корінь із ста шістдесяти двох. сто шістдесят два можемо розкласти на вісімдесят один, що множиться на два. І тепер добуваємо корінь з добутку, корінь з вісімдесяти одного – дев'ять, а двійка під коренем залишається. Отже, радіус дев'ять корінь з двох. Сказано, що радіус кола, описаного навколо основи правильної чотирикутної піраміди, дорівнює радіусу сфери. Отже, ось цей радіус – це радіус кола. Коло описане навколо основи, отже, воно проходить через всі вершини даного чотирикутника. О С, О Б, О А і О Д – це радіуси описаного кола. І ось радіус дорівнює дев'ять корінь з двох. Якщо радіус дев'ять корінь з двох, О С, то і А О теж дев'ять корінь з двох. Звідси ми можемо знайти А С всю діагональ. А С дорівнює два множимо на дев'ять корінь, коренів з двох. два на дев'ять – вісімнадцять коренів з двох. Для того, щоб знайти площу основи, площа основи в основі квадрат – це формула А в квадраті, сторона у квадраті. Є така залежність між діагоналлю квадрата і стороною, де дорівнює А корінь з двох. Діагональ відома вісімнадцять корінь з двох, дорівнює А корінь з двох. На корінь з двох скоротили, отримали, що А дорівнює вісімнадцять. Так, А дорівнює вісімнадцять. Тобто сторона дорівнює сторона дорівнює вісімнадцять. Площу вже можемо знайти. Будемо підставляти вже у формулу для знаходження об'єму, тоді А в квадраті, вісімнадцять у квадраті. Апофема нахилена до площини основи під кутом сорок п'ять градусів. Апофема – це висота бічної грані. Ось, нахилена під кутом сорок п'ять градусів. ес ка апофема, кут сорок п'ять градусів, ес о висота перпендикулярна до площини основа, основи, трикутник ес о ка прямокутний, один кут сорок п'ять градусів гострий, отже інший гострий кут теж буде сорок п'ять градусів, оскільки сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто. сорок п'ять відомо, отже на інший теж сорок п'ять залишається. Отримали прямокутний рівнобедрений трикутник, отже О К дорівнює ес О. Ну, по рисуночку трішки не співпадає, але уявили. О К – це радіус вписаного кола у квадрат і дорівнює половині сторони. Половинка від вісімнадцяти – це буде дев'ять. Отже, О К дев'ять і висота H теж дорівнює дев'яти. Все знайшли, підставляємо об'єм піраміди дорівнює одна третя площі основи квадрат, отже, вісімнадцять у квадраті, але я запишу вісімнадцять помножити на вісімнадцять, помножити на висоту дев'ять. три і дев'ять скоротили, на три скоротили буде один, дев'ять ділимо на три буде три. Дивіться, чому так скорочую? Тому що вісімнадцять на вісімнадцять – це триста двадцять чотири є в довідкових матеріалах. І потім залишається помножити на три. Якби скорочували вісімнадцять і, наприклад, три, то вийшло б шість, шість помножили на дев'ять – п'ятдесят чотири, а потім п'ятдесят чотири на вісімнадцять двоцифрові числа множили. Навіщо так ускладнювати? Множимо від кінця. чотири множимо на три – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. два множимо тепер на три – шість і один, що пам'ятали, сім, три на три – дев'ять. Отримали дев'ятсот сімдесят два відповідь.